Виготовлюємо бочки М Ж Т для видалення навозу. От. І в комплекті ось такі от насоси. Це автономний насос-розкидач. Він укомплектований італійським гідромотором, який працює від гідросистеми трактора. Дуже все просто монтується на будь-яку бочку. В комплекті має ось такий от флянець з трубою, уварюється в нижню частину бочки. От, і прикручується на чотири болта. Сам насос ще дає змогу перемішувати жижу під час транспортування, щоб не відбувалося осаду самої жижі. Ось такий от патрубок уварюється в середній частині бочки. І під час транспортування жижа перемішується, робиться рециркуляція цієї жижі, і таким чином не відбувається осаду. При виїзді на поле відкривається задвижка на гідроциліндрі, і жижа під тиском попадає на лопату розкидача. Розкидається жижа поверхневим поливом до п'ятнадцяти метрів ширина захвата. Оптимальна дванадцять метрів – це тоді, коли рівномірний буде полив по всій площі внесення.